Здійснилось! Зруйноване або пошкоджене через військову агресію Росії житло буде компенсоване. У цьому відео розберемо, хто і як зможе отримати допомогу від держави. Мене звати Андрій Ставнюк, і як юрист з нерухомості я ґрунтовно ознайомився з новим законом і готовий розповісти все найголовніше, що потрібно знати. Закон був підписаний президентом у березні і набере чинності 22 травня 2023 року. Саме з цього дня реально запуститься процес. Тож хто може розраховувати на компенсацію? Всього дві категорії: фізичні особи громадяни України і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, в тому числі управителі, кооперативи. Якщо з кооперативами все зрозуміло, то громадян України додатково розділили на 6 підкатегорій. Власники пошкоджених, знищених об'єктів нерухомого майна, замовники будівництва. Наголошу, що мова йде про фізичних, а не юридичних осіб. Найчастіше це будуть особи, які почали, але не закінчили будувати приватний будинок. Власники спеціального майнового права на неподільні житлові об'єкти незавершеного будівництва, майбутні об'єкти житлової нерухомості або особи, які сплатили часткову ціну такого об'єкта. Більше стосується осіб, які інвестували після прийняття закону про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. Тобто у ЖК з новими документами, зареєстрованими після жовтня 2022 року. Особи, які здійснили інвестування, фінансування будівництва об'єктів будівництва, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт. Члени житлових кооперативів, які викупили квартиру, інше житлове приміщення, але не оформили право власності на нього. І остання категорія – це спадкоємці вищезазначених осіб. Із зазначеного виходить, іноземці не мають права на компенсацію. Юридичні особи, у власності яких знаходилось пошкоджене зруйноване житло, теж не мають право на компенсацію. Крім того, законодавець прописав вичерпний список об'єктів нерухомого майна, які будуть компенсовані. Серед них квартири, будинки, але у списку немає комерційної нерухомості і дуже популярних в останні роки апартаментів.
Річ у тім, що коли забудовнику було важко отримати документи на житлове будівництво, документи отримувалися на нежитлові приміщення, тобто на апартаменти, які юридично належать до нежитлової нерухомості, хоча насправді такі апартаменти були призначені тільки для проживання людей. Тепер до переваг побудованих квартир над апартаментами можна додати ще один пункт – можливість компенсування пошкоджень державою. Радує хоч, що редакція закону все-таки залишає творчу можливість компенсування апартаментів, які знищили ще до введення в експлуатацію. Ну, так як отримати компенсацію? Для цього потрібно подати заяву до спеціальної комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Це можливо зробити в електронній формі через Дію або в паперовій формі через ЦНАП, органи соціального захисту населення або навіть нотаріуса. Така заява подається під час дії воєнного стану та протягом одного року з дня його припинення або скасування на території, на якій розташований знищений об'єкт нерухомого майна. Заява про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна подається щодо кожного знищеного об'єкта нерухомого майна окремо. До заяви додаються копії правовстановлюючих документів щодо знищеного об'єкта нерухомого майна, а також інші документи, що підтверджують майнові права на знищений об'єкт нерухомого майна. Копію документа, що підтверджує пріоритетне право на отримання компенсації, документи, в тому числі матеріали фото і відеофіксації об'єкта нерухомого майна до і після знищення. Допускається подання заяви без зазначених раніше документів, якщо вони втрачені або у зв'язку з необхідністю встановити факти, що мають юридичне значення. У такому разі заявник подає до комісії документи додатково або звертається з проханням сприяти в отриманні відповідних документів. При цьому інформаційні повідомлення громадян України про знищене майно, які були подані до реєстру пошкодженого та знищеного майна до набрання чинності цього нового закону, прирівнюються до заяв про надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Пріоритетне право на отримання компенсації мають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих захисників і захисниць України, особи, призвані до військової служби за призовом під час мобілізації та яким не надано статус учасника бойових дій, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої та другої груп.
Тут варто зазначити, що закон чітко розрізняє способи надання компенсації за знищене або пошкоджене житло. Які ж бувають види компенсації? Все залежить від того, чи був об'єкт пошкодженим або знищеним. За пошкоджене житло власникам надається компенсація у вигляді виконання робіт, пов'язаних з будівництвом на пошкодженому об'єкті нерухомого майна, з метою його відновлення, у тому числі розроблення проектної документації на будівництво, проведення її експертизи, виконання будівельних робіт та або надання будівельної продукції для виконання таких робіт, тобто лише негрошова форма компенсації. А за знищене житло передбачені наступні варіанти: перерахування коштів на поточний рахунок отримувача із спеціальним режимом використання тільки для фінансування відбудови будинку садибного типу, садового або дачного будинку, фінансування придбання нового житла, квартири, будинку тощо з використанням житлового сертифіката. Це не гроші, а електронний документ, який підтверджує гарантії держави щодо фінансування витрат на придбання квартири чи будинку. Це може бути як готовий будинок, або навіть такий, який ще будується, в тому обсязі, який дорівнює грошовій сумі, зазначеній у конкретному сертифікаті. Строк дії сертифіката складає 5 років з моменту його видачі. До речі, ціна нової нерухомості не має дорівнювати або бути меншою, ніж зазначена у сертифікаті. Оплата різниці між фактичною вартістю об'єкта та вартістю, зазначеною у житловому сертифікаті, здійснюється отримувачем компенсації самостійно. Тобто різницю можна оплатити з власних заощаджень. Як на мене, це максимально зручний механізм компенсування, і тут нашу державу можу лише похвалити. За допомогою сертифіката можливо оплатити житло в будь-якому регіоні України, окрім об'єктів на тимчасово окупованих територіях або місцях, де активно ведуться бойові дії. На жаль, наявність сертифіката не виключає втрати усіх грошових коштів і так постраждалої особи, якщо купити проблемну квартиру на вторинному ринку або інвестувати у сумнівну новобудову. Тому я, як досвідчений правник, можу вберегти від юридичних ризиків, пов'язаних з купівлею нерухомості, та супроводити процес під ключ. Мої контакти і прайс в описі під цим відео. Важливо зазначити, що житловий сертифікат може бути використаний лише його власником або спадкоємцем власника та не може бути відчуджений третім особам. Цей пункт встановлений задля того, щоб унеможливити переоформлення таких сертифікатів на іншу особу за живі гроші.
Розмір компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна визначається щодо кожного знищеного об'єкта окремо, виходячи із загальної площі та вартості 1 квадратного метра площі знищеного об'єкта нерухомості. Інвестори-розстрочники отримують компенсацію пропорційно відсотку грошових коштів, які фактично були сплачені за відповідний об'єкт. Також зазначу, навіть якщо ви власник апартаментів, іноземець або по іншій причині не попадаєте під умови нового закону, все ще залишається можливість отримати компенсацію. В другому абзаці частини 2 пункту 1 статті 2 встановлено Кабінетом міністрів України в порядку надання компенсації за пошкоджене знищене майно можуть визначатися додаткові категорії осіб, яким може надаватися компенсація за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна. Тому надія на компенсацію у таких категорій громадян все ще є. До речі, кожен місяць тільки для моїх підписників я розігруватиму безкоштовну юридичну консультацію. Тому підписуйтесь на канал і купуйте нерухомість обізнано. Від себе додам, механізм компенсації чудовий, але питання у фінансуванні, оскільки до отримання репарацій людям десь треба жити. Згідно статті 13, джерелами фінансування є кошти державного та місцевого бюджетів, кошти міжнародних фінансових організацій, інших кредиторів та інвесторів, міжнародна фінансова допомога, репарації або інші стягнення з Російської Федерації, інші джерела не заборонені законодавством України. За словами Олени Шуляк, наразі на компенсації пошкодженого та зруйнованого житла виділено 17 мільярдів гривень. Цей бюджет планується збільшити, але заявок від постраждалих вже більше 350 тисяч. Річ у тім, що просто отримати сертифікат замало, його ще потрібно використати. І робити це необхідно швидко, оскільки законом передбачений наступний порядок реалізації сертифіката. Власник звертається до спеціальної юридичної особи, визначеної Кабміном, потім чекає до 10 робочих днів на відповідь, і в позитивному сценарії така юридична особа перераховує грошові кошти продавцю. А от у разі відсутності у визначеної Кабінетом міністрів України юридичної особи грошових коштів для фінансування придбання нерухомості, строк розгляду звернення призупиняється. Залишається надіятись, що до офіційного старту компенсації у держави вдасться збільшити бюджет цієї програми. Чекаю на вашу думку щодо нового закону в коментарях. Житло відбудуємо, ворога поборемо, перемогу здобудемо. Все буде Україна! До нових зустрічей, друзі!